Як завжди, прокинулися, легкий сніданок і вперед, назустріч пригодам. Нашим новим маршрутом став пошук історичних замків Закарпатського краю. Ми не включали до цього маршруту такі відомі замки, як замок Паланок, Ужгородський замок або Палац Шербанів. Про них я розповім в окремому випуску. А сьогодні ми будемо досліджувати замки, які не зберегли свої архітектурної краси, але від того не стали менш цікавішими. Тож не гаємо часу. Вперед!
І ось нас вже зустрічає наша перша локація.
Середнянський замок утворює одна чотирикутна башта донжон вісімнадцять з половиною на шістнадцять з половиною метрів, висота якої сягає двадцяти метрів, а товщина стін два і шість метри. Це єдиний замок Закарпаття, в якому в незакінченому виді зберіглися риси романського стилю. Нині він, хоча по праву й вважається однією з головних пам'яток Закарпаття, перебуває, на жаль, в дуже жалюгідному стані. До речі, за легендами, замок належав католицькому ордену тамплієрів. І після розпаду ордена у тисяча триста дванадцятому році замок перейшов до рук монархів ордену Святого Павла. Ходімо.
На той час монахи ордену Святого Павла вв'язалися в затяжні чвари за угорську корону. Після придушення королівської позиції угорська корона конфіскувала їхні володіння і передала більш лояльним власникам. Саме так тисяча триста двадцятого року свою владу над краєм закріпила угорська корона, а землі розділені угорським королем Карлом Першим Робертом між другетами, дожами, дебреценами та іншими угорськими шляхетними родинами.
Середнянський замок був характерною замковою спорудою для Західної Європи дванадцятого століття. Такі башти були дозорними і не призначеними для тривалого проживання. Але якщо була необхідність, вони могли стати потужним пунктом оборони, бо мали добру зону огляду і з неї можна було вести круговий обстріл. Крім того, такі башти мали кругову систему валів і ровів. До того ж, перша лінія його валів, що влаштовувалась паралельно стінам, була підсилена кам'яним муром із циліндричними наріжними баштами. Слід від тих башт, перетворень і укріплень тепер майже не залишився.
Друга половина чотирнадцятого – початок п'ятнадцятого століття став періодом боротьби між магнатами-другетами і родом Палочі за Середнянський замок, яка завершилася на користь останніх. А коли у тисяча п'ятсот двадцять шостому році в битві під Могачем турки громлять угорське військо, разом з королем гине і останній представник роду Палочі по чоловічій лінії. Середній замок переходить до роду Добо. Нові володарі зміцнюють замок і розвивають виноградарство та виноробство. Зокрема, син Іштвана Добо з компаньйонами силами полонених турків розширює і поглиблює винні підвали. Їхня загальна протяжність сягала аж чотири кілометри.
Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть Середнянський замок ще не раз міняв своїх господарів під час численних австро-турецьких та австро-угорських війн. У цих війнах замок поступово руйнувався. Ремонтні роботи ніхто не проводив, оскільки архаїчна кам'яна будівля вже не відповідала стилю життя дворянства того часу. Відчутного удару замку було завдано під час антигабсбурзького руху угорських дворян під керівництвом Ференца другого Ракоци у тисяча сімсот третіх-одинадцятих роках. Після чого замок з навколишньою територією, як і весь край, відійшли до Габсбургів. Після цього він більше не відновлювався. А нам потрібно їхати далі. Ходімо. А ми вже прибули до Невицького замку, що являє собою напівзруйнований замок, розташований у вузькій долині річки Уж. Невицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття, що має міжнародне значення. Будівля унікальна у всій Україні своєю епічною конструкцією та нагадує ірландські замки. Навколишня природа Закарпаття підсилює ефект від побаченої фортеці. Тут сплелися краса природи та холодна неприступна кам'яниця. Незважаючи на те, що більшість частини споруди зруйнована, до неї кожного року тягнуться туристи з усієї Європи. Ходімо ж роздивлятися.
Ще в далекому дванадцятому столітті на місці твердині була оборонна конструкція із земляними валами та ровами. Трохи згодом фортеця була у руках трансильванців під керуванням брата трансильванського воєводи Омадея Обу, а потім осередком ополчення проти Карла Роберта Анжуйського угорських магнатів Другетів. У вісімдесятих роках шістнадцятого століття замок бере штурмом Дьордя другий Другет. Він і стає наступним власником. Хоча володіти там не було чим, замок в процесі битви був зруйнований, тому залишався пустим довгі роки. Те, що замок так довго стояв зруйнованим, породило в людській уяві страшні історії, пов'язані з цим місцем. Неймовірно, наскільки людська уява безмежна. Від почутого не те, що мурашки, мороз по шкірі. За однією з легенд, володар Невицького замку Упор, відбивши у герцога Гору наречену, і щоб заспокоїти злість суперника, який взяв фортецю тривалу облогу, пообіцяв йому, якщо в нього народиться донька, то в шістнадцять років віддасть її заміж за герцога. У Упора народилася донька, а його дружина померла під час пологів, і через сімнадцять років приїхав невицький дідуган Гора. Упор змушений був дотриматись свого слова і погодився на одруження Гора зі своєю донькою. Юна донька Упора, дізнавшись, якого жениха їй обрав батька, у відчаї кинулася з замкової башти вниз та загинула.
А от найпопулярніша замкова легенда про погану діву або злу чаклунку, яка для укріплення стін муру наказала домішувати у вапно яйця та материнське молоко. Всі, хто годував груддю, змушували під страхом страти віддавати своє молоко, а немовлята без материнського молока стали помирати. Та й на цьому чаклунка не зупинилася. Для того, щоб стіни набули магічної сили, до вапна разом з молоком вона наказала додавати ще й кров незайманих дівчат. І руїна накрила місцину на довгі роки. По всій Ужанській долині стояв плач.
А прототипом поганої діви була нащадок роду Дугетів, угорська графиня. Дійсно, бажаючи укріпити стіни замку, його господиня веліла додавати до вапна молоко. За найменший гріх жорстко карала. І, не витримавши більше свавілля графині, люди пожалілися королю.
Щоб не затівати війну, володар задумав хитрістю виманити вельможу із замку. Було зібрано стадо корів, до ший яких було прикріплено дзвіночки, а до рогів сіно, яке було підпалено і створювало димову завісу. Серед ночі, налякана страшним видовищем графиня спробувала втекти. Але завбачливі військові короля її впіймали та врешті-врешт стратили. Існує іще одна легенда, за якою замок називається Невицьким, тому що сюди у випадку ворожих нападів привозили ужгородських дівчат, невіст, тобто наречених, щоб завадити їх полоненню, поки чоловіки захищали землю. А ще маємо досить цікаве відтворення замку. Іван Ілько в якості дипломної роботи вирішив створити в ігровому оточенні реконструкцію Невицького замку у часи його найбільшого розквіту на початку шістнадцятого століття. Робота над проєктом тривала чотири місяці. За цей час Іван вивчав як теоретичну частину, тобто історичне підґрунтя, так і створив усю візуалізацію. Допоміг Іванові у цьому ужгородський історик Олександр Дзембас, який присвятив багато років своєї професійної діяльності саме вивченню Невицького замку. У підсумку Іван захистив диплом, а ми отримали повноцінну гру, в якій можна побігати, пострибати та зануритись у тогочасну атмосферу. Як зазначив автор, з цим замком пов'язано дуже багато легенд, і втілення цих легенд стало одним з найцікавіших моментів у роботі над проєктом. А подивитися на реконструкцію замку в ігрі Івана Ілько можна за посиланням, яке я залишу під відео.
Існує ще дуже багато всіляких легенд навколо Невицького замку. Приїжджайте до замку, щоб мати змогу розгадати всі його таємниці. А ми вирушаємо до наступної локації.
Спочатку від підніжжя гори нас веде до наступної локації нова мощена дорога, що згодом переходить у путівець, порослий з обох боків невисоким некошеним бур'яном.
Ще здалеку можна побачити залишки колись непереможної твердині. Це Хустський замок, фортифікаційна споруда, що існувала в одинадцятому-вісімнадцятому століттях. Замок був побудований як угорська королівська фортеця для захисту соляного шляху Солотвина і прикордонних районів. Його будівництво розпочалося в тисяча дев'яностому році та було закінчено за короля Белі третього у тисяча сто дев'яносто першому році. Ходімо знайомитись.
Будівництво Хустської твердині почалося ще у тисяча дев'яностому року. Каменярі стукали молотками не багато не мало сто один рік. І фортецю вони спорудили потужну, з високими вежами, перекидним мостом, казармами та підземними переходами. З вікон відкривався чудовий вид на Тису та дороги, що проходили через Хуст. Про те, що Хустський замок у добу своєї могутності вважався одним з найміцніших і найнеприступніших, знають всі, хто бодай трохи цікавився його історією. Про силу тутешніх мурів писав турецький мандрівник сімнадцятого століття Евлія Челебі.
Хустський замок розташований на вершині гори Хасана. Мури його високі й товсті, і своєю могутністю він схожий на фортецю Іскандер, бо висота його веж сягає неба.
Однак про іншу особливість замку, якою він відрізнявся від інших на Закарпатті, пересічним краянам не настільки відомо. Річ у тім, що ця фортеця завжди була державною, належала королю. Її намагалися не передавати в приватну власність. Це був військовий об'єкт, функція якого полягала в охороні соляних промислів. Тепер мало що залишилося від минулої величі. Проте ви можете безперешкодно зробити декілька кумедних або досить романтичних фото на згадку про відвідини. А ще з оглядового майданчика й досі відкривається неймовірний краєвид на Хуст і його околиці та гори, що його оточують. Неосяжні простори – справжня насолода для очей.
А, до речі, нещодавно угорці Георг Чехи та Джекі Варнаї розробили вражаючу три де-реконструкцію легендарного Закарпатського замку в Хусті. І хоча сьогодні від неприступної твердині залишилися самі руїни, дана три де-реконструкція дозволить у повній мірі відчути велич могутньої фортеці та насолодитися духом часу романтичного середньовіччя. До речі, побачити її можна за посиланням під цим відео. А ми продовжуємо нашу подорож.
Наша нова локація теж не відрізняється цілісністю, і без додаткових підказок дуже важко уявити собі її колишні розміри і значущість.
Переїхавши з Хусту до Виноградова, потрапляємо до Виноградівського замку. Інша його назва – замок Канків. Замок мав форму чотирикутника, приблизно сорок сім на сорок п'ять метрів, з масивними квадратними вежами по кутам. Мав велику в'їзну браму, і п'ята башта була саме над брамою. Усередині замку місцями видно ще фрагменти проміжних стін. Кажуть, у замку вів від міста підземний хід. Традиційна легенда будь-якої фортеці, але у Виноградові все ж має під собою деяке підґрунтя. Принаймні хід на довжину дванадцять метрів було таки знайдено, але в подальшому наказано його засипати. Ходімо дивитися.
Вперше замок згадується в анонімній угорській хрониці Геста Хунгарум дев'ятсот третього року у зв'язку з приходом угорців у Тисо-Дунайську низовину. У той час він був укріпленим городищем місцевого слов'янського вождя, що захищала народ від нападів угорців.
До нашого часу споруда дійшла тільки у вигляді руїн. Її руйнування продовжується й дотепер, в тому числі і місцевими мешканцями. Збереглися лише два фрагменти замку, звідусіль оточені присадибними ділянками та виноградниками. Піднявшись до замку, який височить над містом, донині можна бачити міць його мурів. Ну, принаймні, що від них залишилося. Є кілька шматків стін із бійницями. Найкраще збереглися стіни та фрагменти каплиці. Вочевидь, на її місці колись була вежа.
В одинадцятому столітті у зв'язку з приєднанням цієї частини Закарпаття до складу Угорського королівства на цьому місці був збудований замок місцевого феодала. Замок перетворився на лицарський. То довгий час розташовувався підрозділ воїнів, які супроводжували по річці Тіса вантажі із сіллю. На початку чотирнадцятого ж століття його власник опинився у феодальній коаліції, що виступила проти Карла Роберта. Як наслідок штурму королівськими військами замок значно постраждав. У замка була доволі довга і активна історія – історія завоювань, зрад, штурмів і руйнувань. А от щодо назви замку, то тут існує дуже багато легенд. За однією, у часи міждоусобиць, які настали з припиненням династії Арпадів, замком володів розбійник на ім'я Канко. За другою, нібито монахи в замку носили верхній одяг із овечої вовни, який називали Канко. Є також гіпотеза, що назва походить від угорського слова, яке в перекладі на українську означає «кам'яна брила». А от у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Франц Перені, навернувшись у протестантизм, організував напад на замок-монастир, убив ченців і скинув їхні тіла разом з мощами святого Яна Капістріані в замковий колодязь. Така небачена жорстокість щодо мирних ченців наводить багатьох дослідників на думку, що тут було щось особисте. Однак жодних історичних даних про це немає. Водночас у народній пам'яті на тлі описаних подій закарбувалася сумна легенда, записана у книзі Івана Хланти.
Вона описує сумну історію доньки володаря замку, яка стала бранкою ченців на довгі роки і від чого збожеволіла. Розгніваний нечуваним злочином батько вигнав монахів, а монастир наказав знищити. Люди кажуть, коли в зруйнованих мурах у нічній тиші виє вітер, здається, що то плаче нещасна бранка монахів. Ось так легенда пояснює жорстокість Франца Перені. А от якщо не вдаватися в жахіття місцини, можна влаштувати собі прекрасний пікнік на заході сонця.
Руїни замку неодноразово надихали художників та фотографів, і навіть кінематографістів. Останні ще в радянські часи трохи звільнили кам'яні мури від вікових заростей, зробивши їх декораціями для цілого ряду фільмів. «Злива над полями», «Над Тисою» та знаменитого «Тапір іде в небо». А до речі, побачити реконструкцію замку можна за посиланням під цим відео. А ми, намилувавшись краєвидами, рушаємо далі.
І знову в нагоді нам стає підказка щодо колишнього вигляду замку. До речі, переглянути комп'ютерну реконструкцію замку можна також за посиланням під відео.
В Закарпатті є декілька зруйнованих фортець, до яких дуже рідко добираються туристи. Одна з таких – це Квасівський замок, розташований, як ви вже розумієте, в селі Квасово. Квасівський замок – феодальний замок дванадцятого-тринадцятого століття, побудований у романському стилі. Він стояв на торговельному шляху з Мармароша до Дунаю та контролював сухопутний соляний шлях і вихід із Задунав'я Боржавської долини. Розташований в селі Квасово Берегівського району Закарпатської області, на скелі, висота якої з боку річки сягає п'ятнадцять метрів всього лиш.
У тисяча триста дев'яностому році угорський король Сигізмунд дарує замок Яношу Нодмігалі, після смерті якого замок спочатку належав роду Якчі, а потім роду Баторі. Замок часто змінював власників у різний спосіб, і нарешті у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році війська Лазара Швенді зруйнували його за наказом угорського дворянського сейму. Зараз тут гарні краєвиди, а саме місце не туристичне. Тому якщо хочеться втекти від суєти, насолодитися красою, романтичним затишком, або просто подихати, випити чаю чи кави, чи навіть почитати у спокії, це сюди.
Ми закінчуємо нашу подорож замками Закарпаття. Звичайно, навідатись до всіх залишків оборонних споруд нас би не вистачило й декілька днів. Але, сподіваюсь, тепер ви принаймні маєте уявлення про історію та архітектуру закарпатських замків. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цих архітектурних споруд під цим відео. А взагалі, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того варте. І не забувайте ставити лайки під відео та підписуватись на цей канал, щоб першими отримувати повідомлення про нові подорожі, нові локації і нові емоції. Па-па!